Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стало відомо, що за бунтом Пригожина влітку стояв Патрушев. Коли Путін дізнався про це, він захотів прибрати Патрушева. Втім, Патрушев був перший. Він підготував ґрунт для замаху та зараз намагається втримати владу. Розтин Путіна показав, що смерть настала через неправильне лікування. Препарати диктатора замінили. Зазначимо, не тільки Патрушев хотів смерті Путіна. За словами колишнього посла Великобританії в СРСР і Росії Редріка Брейтвейта, ніхто не вийшов у червні підтримати очільника Кремля. При правильній роботі режиму такого б не сталося. Військовий заколот глави ПВК Вагнер Євгена Пригожина, який відбувся в Росії у червні цього року, міг ознаменувати початок кінця режиму Володимира Путіна. Про це заявив колишній посол Великої Британії в СРСР і РФ Родрік Брейтвейт у коментарі Daily Express 31 жовтня. За його словами, спроба державного перевороту сильно потрясла Кремля, тому можна зробити висновок, що це був початок фінальної стадії правління російського президента Володимира Путіна. Я подумав, що напевно щось не так. Якщо така людина, як Пригожин, змогла зробити те, що вона зробила, ніхто не вийшов підтримати Путіна. Цього не повинно було статися, якби режим працював правильно, заявив Родрік Брейтвейт. Путін зупинив Пригожина на його шляху, а потім усунув його. Очевидно, він, як і раніше, залишається безжально хитрим політиком, який і був завжди. Звичайно, врешті-решт і він піде, продовжує Родрік Брейтвейт. Окремо експосол Великої Британії в СРСР Росії наголосив, що не вірить в усі повідомлення про хворобу очільника Кремля, у його нібито смерть, а також те, що саме погане здоров'я стало причиною вторгнення в Україну. У реальності, каже дипломат, ключова мета Володимира Путіна залишити історичну спадщину. В ідеї захоплення України вірять і співвітчизники президента Росії, які закликають повернути під своє крило ще й Білорусь. Він керує країною вже 20 років і, напевно, хоче залишити свій слід як людина, яка зробила Росію знову великою. Якщо йому вдасться це зробити, багато росіян поставлять його в один ряд з іншими великими людьми російської історії Петром і Катериною, заявив Родрік Брейтвейт. З перших днів повномасштабної війни США надали Україні 75 мільярдів доларів на військову допомогу і ще 25 мільярдів для зміцнення економіки. Це піддається критиці з боку Дональда Трампа, який виступає за мирні переговори між воюючими сторонами. Якби Трамп виграв вибори і скоротив фінансування України, я не думаю, що українці сказали б: ну що ж, у чомусь ви виграли, у чомусь програли, то нам краще здатися росіянам. Я думаю, що вони продовжували б воювати, але в набагато менш вигідному становищі. Незабаром це може перерости в партизанську війну, а не в повномасштабну війну, яку вони ведуть і зараз, підсумував Родрік Брейтвейт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.